Всім привіт. Так, приїхав підкормити мишей. Вчора тут дискував та замітив з того краю всього миші нори. Та це накаламутив трошки та зараз накидаю, тому що тут уже поле обробили і зараз всі миші перебіжать сюди. Щось бачу, пшеничка така. Якийсь цвіт такий в неї, що то коричневатий. Вроді морозів не було, а така наче як морозом прибита. Влага є. Така якась коричневата. Так, беремо відеречко. Загрузився сімочкою. Кстати, на сімочка по 13 гривень приймають тут на місці. Напишіть, яка у вас ціна за соняшник за кілограм. Блін, вроді з краю був, я щось пів поля пройшов, а ще їх не знайшов. Так. Так, вроді їх не сильно видно, я вже бігав, травив. Це вже третій раз, якби. Вже їх тут немає, ну, одиночні є. О, знайшов. Так. Ну, якось так. Да, соняшник, конечно, ціна по 13 гривень, це вообще що-то з чим-то. В уборку було в нас зразу 14,70, потім 15,50 і зараз наоборот не росте, а падає. Якби я здавати його не буду, а так перевозю на інше місце дислокації. Трошки подожду, а там, звісно, якщо прижме, то прийдеться вже здавати. Та я так його потихоньку перевозю. Да, миші ось випасають, звісно, нормально. Так, дійшов до краю. Пшеничка. Мишей тут практично немає з цього краю. О, зараз подивимося. Ячмінь посіяний. О, рядочки широкі. Це виходить через сошник, чи ні, через два. Ну да, два сошника через два. Широко посіяний. В такі сроки, звісно. Якби не знаю, чи нормально буде тут. Це ячмінь не наш, це сусідський ячмінь. Якби посіяний. Так. Жужовиця їсть.
Ось такий ячмінець. Так, ну що тут? Якби покажу ще вдоль. Тут залишилось трішки. Дотравлю. Та й напевно все. Буду вже їхати. Все, всім удачі, до нових відео.